Якби я була білим птахом, що кружляє у небі синім, я б великим одним змахом створила би мир в Україні. Якби я була вітром у полі і ревла би поміж лісів, я б навіяла б кращої долі для наших дітей і батьків. Якби я була річкою в горах, що тече крізь дерева і каміння, я би змила назавжди горе з майбутнього покоління. А якби я була сонцем, теплим, ніжним, яскравим, я би янголом-охоронцем кожному з вас стала. Якби я була в полі калина, червона, мов взимку вуста, то я б тоді, рідна моя Україно, прикрасила б твої міста. Але я людина, та в мене є сила, як птаха, чи річки, чи вітру, молитись, летіти на крилах, тримаючи волю, наснагу і віру. Сонцем, калиною можу я стати, хоч була народжена жінкою. Так, просто людина, а сили багато, тому що я є українкою.